Це новий автобусний маршрут під номером вісім. З двадцять шостого лютого він курсує вулицями Рівного, сполучаючи мікрорайони Північний та Ювілейний. На північному автобус, зокрема, проїжджатиме вулицями Мельника та Коновальця, виїжджаючи на Шухевича та князя Володимира. На Ювілейному рухатиметься поблизу магазину «Динамо», поліклініки та вулицею князя Острозького. Рівнянка Афіна сіла в автобус на вулиці Євгена Коновальця.
Доволі мало що тут їздить, насправді, типу, ти виходиш на зупинку, ще півгодини будеш стояти, а тут плюс один додатковий, тому, тому це класно.
На північному до автобусу зайшла і пані Надія.
Дуже зручний. Ви знаєте, що отакі люди постарше дуже одобряють таке, бо не кожен зможе, от їдеш, ну, певно, що просишся на тролейбус до дванадцятої школи, а потім з дванадцятої там пересідаєш. Звідси немає нічого прямого тут. І з чоловіком говорила, кажу, коли вже він буде, той маршрут.
Водій автобуса Анатолій розповів, від ранку до обіду він провіз тридцять п'ять пасажирів.
Маршрут хороший, а просто люди не знають, куди він їде. Приїжджаєш на зупинку, дивляться.
Визначити, чи буде цей маршрут рентабельним, мають за три місяці.
Три місяці він буде накатуватися, три місяці ми будемо вивчати пасажиропотоки, і, ну, і фінансовий стан від того залежить, і однозначно економічний.
Загалом на маршруті під номером вісім курсуватиме вісім автобусів.
На сьогоднішній день виїхало зараз на маршруті, працює шість автобусів. Але є два автобуси, які ми отримали від наших колег із Німеччини, які передали нам їх. Вони буквально реєструються і в майбутньому вийдуть також на маршрут.
Усі автобуси на цьому маршруті, за словами Василя Сливки, обладнані для перевезення маломобільних груп населення. Юрій Чорнобривець, Олександра Попчук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.